два, три. І закінчив Бог сьомого дня свої діла, творіння, і почив сьомого дня. Відпочивав сьомого дня. Він закінчив сьомого дня усі діла творіння цього світу. Друзі, і освятив його Господь сьомий день, бо того дня спочив Бог від усієї своєї праці. Галілюя! Друзі, драгоцінні, насолоджуйтесь сьомого дня цим часом, що ви робили разом з Духом Святим шість днів. А ви, а з вас кожен, що зробив духовне. Розумієте, насолоджуйтесь. Я беру це в суботу і насолоджуюсь творінням Божим. Яке прекрасне все Господь створив. Моря, океани, ліса, друзі. Насолоджуйтесь творінням Божим, що Господь створив по цієї землі. Яке все прекрасне. Все, що робив Бог, воно все прекрасне. Галілюя! Тому Бог і говорить, подивився на все творіння, що створив, яке воно гарне. Як Бог задовольнив, задовольнив себе, бачення, побачив все, що створив, яке воно гарне і добре. Друзі, драгоцінні, беріть цей час, цю годину, насолоджуватися те, що ви робили з Господом, з Духом Святим, ці шість днів. Беріть цей час відпочинку і насолоджуйтесь тими духовними речами, які ви робили з Духом Святим, драгоцінні. Галілюя! І тими трудами, які ви трудилися шість днів, насолоджуйтесь, які ви трудами трудилися, щоб прославляти нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Це неймовірні почуття, друзі, переживання, спокою, миру Божого, друзі, радісті. Я рекомендую вам це робити, друзі, драгоцінні. Це неймовірні почуття небес, які всередині, в серці, в розумі, в дусі нашому. Це неймовірні почуття небес, драгоцінні. Алілуя! Як Він буде наповнювати вас, Господь! Спілкуйтесь з Ним.
Дивіться на Його творіння, Його очима. Яке все добре і гарне Бог створив, друзі. І яке гарне ви робили ці шість днів з Духом Святим, прославляє нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. А у вас у кожного є ці труди. Насолоджуйтесь їми. Ой, яке це прекрасне почуття, драгоцінні. Це почуття небес. Алілуя! Тому що ми храм Духа Святого. Царство Божє, драгоцінні, всередині нас є. Так говорить Слово Боже, так говорить Господь. Що воно прийде. Царство Боже, він говорить фарисеям, воно не прийде там чи там непримітним шляхом. Воно всередині нас є. І Царство Боже, це не їжа й пит'є, а Царство Боже – це мир, праведність і радість в Дусі Святом. Драгоцінні, насолоджуйтесь цим царством, яке всередині нас є. Царство Боже, драгоцінні, це не земні почуття, це почуття небес. Тут присутність Духа Святого зараз. Я це говорю, а присутність Духа Святого така зараз, така присутність Божа тут, драгоцінні. Алілуя! Алілуя! Знаєте що? От зараз це прям приходить. Практикуйте Слово Боже. Беріть і практикуйте. От що написано, беріть, практикуйте в своєму житті. Я розумію, є різні вчення, навчання, слава Богу, але беріть самі, практикуйте Слово Боже. От як написано, робіть, як написано, робіть, виконуйте. Ви побачите, яке це задоволення, яке це насолодження приходить, яке це наповнення небес приходить, неземних почуттів драгоцінні, діти Божі, брати і сестри. Бо Царство Боже всередині нас є. Так говорить Господь, так говорить Слово Боже. А Слово Боже да і амінь. Практикуйте це Слово Боже. Насолоджуйтесь. Я беру цей день і насолоджуюсь з Господом, Його творінням. Я дивлюсь, яке воно прекрасне, яка прекрасна осінь. І Він це створив, який прекрасний цвіта на цих дерев'ях драгоцінні, які прекрасні озера, моря, яке все прекрасне творіння Бог створив. І Він почив сьомого дня і освятив сьомий день. Галілюя! Бо того дня Він спочив від усієї своєї праці. І ви беріть цей день, відпочивайте, драгоцінні, насолоджуйтесь той працею, якою ви працювали духовно ці шість днів, драгоцінні. Алілюя! О, алілюя! Наповняй нас, Дух Святий, більше. Наповняй, драгоцінний. Алілюя! Слава тобі! Слава і слава тобі, Творець наш, Батько наш, Татку наш, створивши небо і землю, і все, що на ній. Ми дякуємо тобі за твою милість і любов до нас, Отець, Батько, за Сина, якого ти віддав за нас, Ісуса Христа. Ісус, Господь наш, Спасителю наш, достоїн ти слави, честі, хвали і величі. Алілюя! Ти прийшов на цю землю, постраждав за нас, пролив кров свою за нас. Ми дякуємо тобі, Ісус, що наші імена записані в книгі життя на небесах. Ти примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Алілюя! Дав нам владу в духовному світі, Лука десять дев'ятнадцять, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Алілюя! І ти вибрав нас. Не ми тебе вибрали, а ти нас вибрав від світу. І Слово Боже говорить, вони не від світу, як і я не від світу. Ви не від світу, діти Божі, бо Він вибрав вас із світу. Галілюя! Навчив, настановив і послав у світ, щоб ви приносили плоди, плод. Галілюя! Ми дякуємо тобі, Ісус, що ти нас вибрав. І ти нас не залишив сиротами. Ти був преісподній і в третій день воскрес, і сів одісную татка, і умолив батька. Батько повернув християнству Духа Святого, який зараз з нами, а ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий, драгоцінний, облічай нас, наставляй нас, навчай нас.
Відкривай нам істину, веди до повної істини, бо так написано в Слові Божому. Відкривай будущее, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Друзі, драгоцінні, насолоджуйтесь присутністю Божою, насолоджуйтесь атмосферою Божою, насолоджуйтесь славою Божою. Галілуя, яку Він передав нам. Він каже, я ту славу, Батько, яку ти мені дав, я їм передав. Івана сімнадцять двадцять два. Насолоджуйтесь і будьте в славі Божій, драгоцінні діти Божі, бо ви сіль землі, ви сіль, ви осоляєте. Там, де ти є, там, де ти в місті, в країні, в селищі, ти осоляєш землю, ти осоляєш атмосферу духовну. Ти брат і сестра, да? Ти там, де ти, там міняється атмосфера духовна, де ти не появляєшся, куди тебе не веде Дух Святий. Ти висвобождаєш Слово Боже, атмосфери міняються, друзі. Алілуя! Ти осоляєш землю. Алілуя! Бо ти світ. Для цього світу ти є світло. Брат і сестра, ви світло. Алілуя! Насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь, беріть час. Зупиніть все. Бо Бог, сам Бог, Він відпочивав сьомий день. Освятив його і відпочивав. І відпочивайте з ним. Ви побачите, які натхнення будуть приходити. Ви побачите, які почуття будуть приходити. Ви побачите, яке наповнення буде до вас приходити духовне, як віра буде підніматися, як серце буде вдячне за все творіння, що Він зробив, за те життя, яке Він нам дав, за ту охорону, яка біля нас. Подивіться, як Він охороняє тебе і мене. <coughs> Вибачаюсь, <coughs> Він охороняє кожен день, двадцять чотири години Він охороняє нас, захищає нас. І ніхто не похитить із руки його, так написано, ні тебе, ні мене, ніхто не по ніякі ситуації, обставини, ніхто не похитить тебе, вкраде, ніхто не вкраде з руки Божої тебе і мене. Так написано в Слові Божому, а Слово Боже да і амінь. Бо, як написано в Євреям чотири дванадцять, Слово Боже живе і дійне. Воно производить дію, воно живе, воно оживає. Висвобождайте Слово Боже, друзі, браття, сестри, на своє життя, на своїх родин, на свій дім, на своїх діточок висвобождайте Слово Боже, і воно живе, воно буде дійне.
Алілуя! Насолоджуйтесь, беріть цей день відпочинку, як Бог взяв і відпочивав сьомого дня, і відпочивайте, насолоджуйтесь Його творінням, насолоджуйтесь тим, що ви зробили разом з Духом Святим за ці шість днів духовної праці. Подивіться, у вас кожного вона є, бо ви трудитесь, ви трудитесь духовно, бо Він вас вибрав від світу, тебе і мене Він вибрав, настановив, навчив і послав на цю працю духовну. Вона є, у кожному із вас вона є. Але насолоджуйтесь. Я дякую Господу, я спілкуюсь, я благодарю, я дякую Йому, що Він вибрав мене, знайшов мене, достав мене, омив кров'ю своєю всі, із цієї ями гріхів, із цього зла, де я був. Омив кров'ю свого Сина, Ісусом Христа, кров'ю Ісуса Христа. Алілуя! І довірив Слово. Це для мене честь. Нести і говорити Слово Боже, яке відкриває Дух Святий. Для мене честь бути водимим Духом Божим. Для мене честь, що в мене такий Господь, Спаситель Ісус Христос. Для мене честь, що в мене є такий Бог на цієї землі. Друзі, драгоцінні, насолоджуйтесь цим присутністю Божою. До зустрічі, рідні. Гарного вам дня. І з понеділка мені вже Дух Святий дає тему. Я в понеділок буду казати, яку тему. Він вже мені відкриває. Вже дає слово і відкриває тему, друзі. Така класна тема буде з понеділка. До зустрічі, драгоцінні. Беріть час і насолоджуйтесь Господом, Його творінням. Насолоджуйтесь тою працею, якою ви разом з Духом Святим робите в духовному світі. А ви, кожний з вас, кожний з вас це робить, драгоцінні. Подивіться, подивіться на цю працю, яку ви робите з Духом Святим. Насолоджуйтесь її. Алілуя! Дякувати тобі, Господи, за цей день, за цей час, за Твою милість до нас, любов Твою до нас. Алілуя! Алілуя! І ви храм Духа Святого, Царство Боже всередині вас. Нас є, друзі. Амінь, амінь і амінь.